Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати себе. Наш хребет – це опора і сила організму, ключ до здоров'я. Фізична витривалість людини значною мірою залежить від стану хребта. Усі органи нашого тіла спираються на скелет. Більшість ще й охороняються скелетом, захищаються. Скелет дорослої людини складається з трохи більше 200 кісток. Він захищає внутрішні органи – легені, серце, печінку, шлунок тощо. Череп людини оберігає дуже важливий орган – мозок, та органи розташовані у лицевій частині. Хребет підтримує голову і тулуб, захищає розміщений усередині спинний мозок. Хребет – це головна опорна вісь нашого тіла. Він складається з хребців, які з'єднані хрящами, між хребцевими дисками. Хребет поділений на відділи – шийний, грудний, поперековий, крижовий, куприковий. Наш хребет не прямий, як палиця. Він має вигини. Тому хребет гнучкий, він пружинить, злагоджуючи поштовхи і трясіння, пом'якшує пересування. Правильне положення хребта формує красиву поставу. Постава – це положення твого тіла у спокої та в русі. Ознаки правильної постави – це пряма спина, розправлені плечі, піднята голова. Правильна постава є важливою умовою нормального розвитку і формування внутрішніх органів. Є багато чинників, які впливають на формування правильної постави. Іноді відбуваються зміни у вигинах хребта – сколіоз, лордоз, кефоз. Лише кожна десята дитина має правильну поставу. Стеж за своєю поставою, коли вранці виконуєш зарядку, сидиш за робочим столом. Не піднімай важких вантажів, носи зручний одяг та взуття. Причиною порушення постави може бути й плоскостопість. Плоскостопість – це викривлення стопи, її склепіння опускається, і стопа стає плоскою. Якщо вчасно звернутись до лікаря, можна позбутися цього захворювання. Але вилікувати стопи можна лише до 12-13 років, коли стопа ще формується. Склепіння стопи – це амортизатори, які захищають хребет від тряски. Людина з плоскими стопами швидко втомлюється, повільніше бігає, гірше стрибає. Щоб запобігти сплощенню стопи, ходи босоніж по траві, піску або гальці. Виконуй фізичні вправи для зміцнення зв'язок стопи. Стрибай, бігай.
До кісток прикріплені скелетні м'язи. У нашому тілі є понад 600 м'язів. Коли ми йдемо, працює приблизно 200 м'язів, 43 – коли ми морщимо чоло, і 23 – коли усміхаємося. Кістки з'єднані між собою зв'язками, а з м'язами – сухожиллями. У місці з'єднання двох кісток вони утворюють суглоб. Скорочуючись, м'язи тягнуть за кінці кісток і згинають їх у суглобах. Більшість скелетних м'язів працюють парами. Розглянемо на прикладі руки. Щоб вона зігнулася, треба, щоб один м'яз, біцепс, скоротився, став коротшим, а інший, трицепс, розслабився, став довший. Щоб бути сильним та здоровим, треба багато рухатись. Завдяки вправам на свіжому повітрі, рухливим іграм, ранковій зарядці, фізичним вправам, прогулянкам у лісі чи парку, наш мозок насичується киснем і активніше працює, поліпшується кровообіг та апетит. Чудово оздоровлює організм тривала ходьба, біг у середньому темпі, ритмічна гімнастика, їзда на велосипеді, ходьба на лижах, плавання, ковзанярство, стрибки зі скакалкою, пішохідний туризм. Обери ті заняття, які тобі підходять за станом здоров'я. Для тренування м'язів потрібні також силові вправи – присідання, віджимання, планка, мости. Активний відпочинок не тільки загартовує твій організм, а й приносить багато яскравих емоцій. Гарний настрій також допомагає формувати хороший імунітет. Бажаю вам успіхів та гарного здоров'я!